Як романтично пахне ковбаса. І помідори в банці зашарілись, а в пляшечці чистенька, як сльоза, горілочка тихенько причаїлась. І сало звабливим кінцем. І хлібчик показав нам загорілу спину. Якщо ти млієш, слухаємо все, чого ж ти, блядь, не любиш Україну?
Треба було рамку, я думаю.
Раз, два, три.
Ей, ти що на мені? Свинюка, та що ти лиш на мене? Та що лиш на мене?
Чорна Мара дорогу.
Мало
Ой-ой-ой, іди, іди, чорна мара додому, не заважай, не заважай по дорозі нікому. Ой-ой-ой, іди, іди, чорна мара додому, не заважай, не заважай по дорозі нікому. Тум-тум-тум-тум-дара, тум-тум-тум-тум-дара, тум-тум-тум-дара, тум-тум-тум-дара,
тум-тум-тум. Я йшов з Дебречина до хуту, знайшов я лем голова
Ой-ой-ой, ой, чи мила, чи не мила й шила, лем бы она, лем бы она вишита для ня была. Ой-ой-ой, чи мила, чи не мила й шила, лем бы она, лем бы она вишита для ня была. Тум-тум-тум-тум-дара, тум-тум-тум-тум-дара, тум-тум-тум-дара, тум-тум-тум-дара,
тум-тум-тум. Я йшов з Бардійова додому,
Тум-тум-тум.
Не повім я нікому.
Ой-ой, так мя мила притискала до себе. Ци возьмеш мя, ци любиш мя, бо я млію без тебе. Ой-ой, так мя мила притискала до себе. Ци возьмеш мя, ци любиш мя, бо я млію без тебе. Тум-тум-тум-тум-дара, тум-тум-тум-тум-дара, тум-тум-тум-дара, тум-тум-тум-тум-дара, тум-тум-тум.
Хлопці, я вважала, що якщо не підсолені, то можна
Не підсолені.